Першим доповідачем буде пані Ольга Бондаренко, завідувач літературно-меморіального музею Тараса Григоровича Шевченка, Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Назва доповіді «Історія створення літературно-меморіального музею Тараса Григоровича Шевченка на батьківщині Кобзаря». Будь ласка.
Шановні колеги, я буду говорити про <clears throat> Тараса Шевченка. Про Тараса Шевченка завжди говорити найпростіше, бо це Шевченко. Про Тараса Шевченка говорити завжди найскладніше, бо це Тарас Шевченко. Ми сьогодні привезли вітання з батьківщини Кобзаря саме сюди, до Львова. Хочу так. І от таким є на сьогодні літературно-меморіальний музей Тараса Григоровича Шевченка, саме на його батьківській садибі. Є куточок землі України всієї окраси. Той куточок землі на колишній садибі Тараса. Тут будинок музей задивився вдалеч осінню, тут на чистий папір я слова про Шевченка посію. Якщо говорити про Тараса Шевченка, про його батьківську садибу, про літературно-меморіальний музей, то це все є нероздільні такі компоненти. Тарас Шевченко виростав, <clears throat> дуже перепрошую, мені дуже тяжко говорити, але я хочу вам от щиро сказати ці слова. Я хочу розповісти дійсно про те, що літературно-меморіальний музей існує з 1939 року. Тобто в рік 200-річчя від дня народження Шевченка наш музей відсвяткував 75-ту річницю з дня відкриття. <clears throat> Але хочу сказати, що історія музею починається ще з років дитинства Шевченка, от саме на батьківській садибі. Батьківську садибу спадкував найстарший Тарасовий брат. Потім жили його діти, внуки, але у людей була така велика потреба приїхати до місць дитинства нашого Кобзаря, що на початку ХХ століття не було музею ще, але люди, незалежно від своїх статків, незалежно від найрізноманітніших тих чи інших вподобань, їхали до місць дитинства Тараса Шевченка. Ми маємо книги записів вражень ще з 1929 року, тобто за 10 років до відкриття цього прекрасного музею. І люди виказували свої побажання, щоб облаштували хоча б маленьку музейну кімнату, щоб побудували хоча б маленький музейчик, де можна було вшанувати пам'ять Тараса Шевченка. Тож з 1939 року існує літературно-меморіальний музей Тараса Шевченка на батьківській садибі. І хочу таке ще сказати, таку цікаву річ, що сама будівля музею має форму тризуба. Унікальне архітектурне вирішення Цього будинку <clears throat> засвідчує про волю, незламну волю нас, українців. Хочу ще <clears throat> сказати про те, що про першу експозицію музею ми маємо не так багато відомостей. Я, мабуть, потім слайд дуже коротко прокоментую. Так. Дуже якби мало маємо відомостей саме про першу експозицію музею. Відомо, що було багато цитат Тараса Шевченка, було багато репродукцій. І от були невеличкі, тому з книг записів вражень знаємо нарікання про те, що аби от, якби репродукції робіт Шевченка були більших розмірів. Ще хочу вам сказати от, якби, про те, що в 1925 році внучата племінниця по брату Микиті, по старшому братові Тараса Шевченка, Людмила Прокопівна Шевченко у журналі «Україна» опублікувала спогади от саме про садибу, на якій вона виростала, так як і Шевченко колись. І вона пише так: в ріднім селі Тараса Шевченка, Кирилівці, досі носить назву Батьківщини маленький садочок в садибі онуків поета, дітей Прокопа Микитовича, брата Тарасового. На тім місці стояла хата батьків Тарасових, котру він описав у своїх оповіданнях та змалював у своїм альбомі. Вона згоріла літ 35 тому. Від пожежі заціліли дві посмалені ікони, стіл і дубовий ослін, на якому малим спав Тарас Григорович. І навіть останній раз, коли приїжджав у Кирилівку, просив сестри постелити на складнім полу, щоб пригадати дитячі літа. Ці речі і досі знаходяться в тій садибі у мого брата Харитона Прокоповича. Прокіп Микитович, котрому належала ця садиба, все своє життя мріяв збудувати капличку, де була б адресна книга для записів відвідувачів, яких було дуже багато. Але ця мрія залишилася мрією. Лише перед смертю в 1908 році він поставив там пам'ятник, вкопав млинове колесо, а один із відвідувачів, петроградський художник, написав на нім пам'ятку олійною фарбою. Тут була хата Тараса Григоровича Шевченка. Про цього художника чомусь виникла легенда, що це був сам Олександр Конивський. У сторіччя народин Тараса в 1914 році гурток київських громадян зробив складку і вислав якусь суму грошей на руки кирилівського фельдшера, щоб упорядкував той шматок землі. В 1917 році перенесено до музею п'єдестал з-під бюста царя-освободителя, вкопано поруч із каменем. Хтось подарував тоді маленьке гіпсове погруддя і його поставлено на постаменті, але за кілька років воно розвалилося від вітру та дощу, і напис на камені стерся. Хочу сказати таке, що збільшувався потік відвідувачів.
І кожен от їхав до місць дитинства Тараса Шевченка, мабуть, як і тоді, в кінці 19 століття, на початку 20 століття, так, певне, і сьогодні, аби знайти відповіді на якісь свої запитання, аби усвідомити себе українцем на своїй землі. Хочу ще сказати про те, що 150-річчя від дня народження Тараса Шевченка музей зустрів оновленим, була оновлена експозиція в музеї, і тоді над експозицією працювала група черкащан. Ні, перепрошую, це була 175-та річниця. А ще хочу сказати про те, що у фондах нашого музею зберігся рукопис Любові Данилівни Мулявко. І от ми видали цей рукопис у такій книзі «Паросток батьківського саду. Зацвіт Шевченкової долі». Любов Данилівна Мулявко у літературно-меморіальному музеї працювала перед Великою Вітчизняною війною, ну, перед Другою світовою війною, от, і в роки. Відомо про те, що в цей період музей не зазнав абсолютно ніякої руйнації, все збереглося. Відомо також, що Любов Мулявко, автор ось цього матеріалу, володіла кількома мовами іноземними, вільно спілкувалася польською, німецькою, російською, от, скажімо, і розповідала про музей, і розповідала про Шевченка, його слово доносила до кожного в серці, так як ми сьогодні це робимо. Хочу таке ще сказати, що дійсно, готуючись до святкування 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка в 1956 році перед музеєм на місці батьківської хати поета встановили гранітний обеліск. Зараз на слайдах побачимо от саме ці види. От, і було проведено капітальний ремонт як будівлі музею, оновлено експозицію. А от в 1989 році, це була 175-та річниця від дня народження Тараса Шевченка, групою черкащан у складі Дубового Олексія, Соси Павла, архітекторів Фурсенка Сергія, Собчука Миколи, молодих художників Геннадія і Ольги Лежньових в короткі терміни було створено нову експозицію. Група отримала нагороди, державні нагороди за роботу над експозицією у літературно-меморіальному музеї Тараса Шевченка. Ще хочу таке сказати, що в 1989 році постало питання біля музею відтворити батьківську хату Тараса Шевченка, яка згоріла ще наприкінці 19 століття. Тож доклали зусиль і хату відтворили. А от ще хочу сказати про те, що в 1999 році в літературно-меморіальному музеї відбулася реекспозиція, над якою працював народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Васильович Гайдамака. І на сьогодні ми маємо цю експозицію до 200-річчя. Було принесено такі легкі коригування, дещо замінено, але зрештою наш музей є відкритим для кожного відвідувача. Жива експозиція, так як в цьому будинку, до якої можна доторкнутися, можна провідчувати от ту епоху, в якій жив наш Шевченко. Сприйняття музейної експозиції, місць дитинства поета, пам'яток культури, архітектури, природи, художніх полотен через інструменти масової культури, кінофільми, комп'ютерну графіку, відео, телебачення, монументальне мистецтво формує світогляд особистості українця. Протягом усіх років діяльності музей поруч із завданням інформативності і виховання любові до Шевченка реалізовував і загальні функції поширення культури взагалі. Ще хочу сказати про те, що Тарасу Шевченку, поету, художнику, письменнику, філософу, граверу, мислителю судилося стати батьком українського народу, стати захисником дітей українців, стати на захист інтересів цілої нації, зберегти історичну пам'ять рідної землі, навчати синів і дочок одвічної мудрості українства. І хочу сказати про те, що такий складний для України час, як сьогодні, як минулого року, саме в рік 200-річчя з дня народження Шевченка, люди їдуть, українці їдуть до місць дитинства Шевченка. І котрийсь з українців до нашої книги «Записів вражень» написав два такі рядочки. 1814 народився батько нації, 2014 народилась нація. Тарас Шевченко в кожному нашому серці. А зараз я вам хочу запропонувати слайди дуже швидко, дуже Коротко, от, можемо прокоментувати так. От хочу сказати, що це карта, фрагмент карти Гійома Левасера де Боплана, яку було вперше видано в Руані 1650 року, і на ній позначено Керелов ліс. Я, певно, підійду. Ось це перша позначка про те, де утворилося поселення, в якому виростав Тарас Шевченко. Прошу листати. Так, таким було давнє село Керелівка. Керелівка, Кирилівка. Обидві назви є правильними. Так говорять і до сьогодні, хоч знаємо, що писали Кирилівка. З 1929 року село отримало назву на честь Тараса Шевченка, Шевченкове. Ну, так було багато вітряків за селом. Мірошництво було однією з родинних професій Шевченків. От є в нас така фотографія, чумацька валка. Дуже часто запитують, звідки вона в нас, але ми маємо ряд фотографій, майже 20, ну, правда, репродукції фотографій фотографа Григорія Петровича Шевченка, троюрідного брата Тарасового, який залишив от такий нам спадок фотографій кінця 19-го, початок 20-го століття. А ще хочу сказати, що батько Тараса Шевченка зрідка чумакував. Прошу далі. Отакою Тарас Шевченко застав хату, в якій виростав 1843 року, коли завітав через 14 років розлуки з рідною землею до батьківської хати, до рідної землі. Така й копанка в яру, яку Шевченко описує у повісті «Княгиня». Прошу далі. От, це брати Тарасові Йосип та Микита. Із своєю ріднею Шевченко підтримував зв'язок до кінця своїх днів. Старший брат Микита залишився жити в батьковій хаті, ну і на садибі Шевченків потім жили діти Микити та внуки. Спогади про батьків. Тарас Шевченко, от, мабуть, відтворив, ну, от образи своїх батьків, наймовірніше відтворив ось на полотні «Селянська родина». У саду на території садиби поховано матір нашого поета Катерина Якимівна Шевченко спочиває в садочку над могилою кущ калини. Прошу далі. Це поховання Григорія Івановича Шевченка. Його після переходу в інший світ його поховали на сільському кладовищі. На початку ХХ століття старе кладовище знесли, от саме за каменем, який на сьогодні експонується в залах нашого музею, було визначено поховання батька Тарасового, могилу впорядкували, так сьогодні вона виглядає. Ось цей не перший пам'ятний знак на садибі Шевченків. Жорно із вітряка родичів копали на місці хати, коли та поруйнувалася. Прошу далі. Ну, такий музей був В середині 50-х років. От такий музей вже із барельєфом ми бачимо вже от початок 60-х років. Ось цей постамент перед музеєм. І ми бачимо ось камінь жорна із вітряка, а ось камінь із могили Григорія Івановича Шевченка. Тобто перед музеєм ось така була композиція. Ну, а от на фотографіях то все родина Шевченкова, нащадки його. І от така фотографія, ми бачимо ось ці грубки, обкладені кахлями, і от багато такого візуального матеріалу у музеї Тараса Шевченка. Це експозиція 64-го року. Практично, окрім цієї фотографії, ми інших не маємо. Далі, прошу. Так, от такою була експозиція <clears throat> музею до 1989 року. Так, ось цей камінь вже забрали до музею. На сьогодні він в фоє. Так, прошу далі. Така. Ну, от такий у нас на сьогодні є літературно-меморіальний музей. Практично сама будівля не змінювалася. Гобелени прикрашають фоє нашого музею з 1991 року. І на тих гобеленах минуле України, дитинство Тараса Шевченка. Така експозиція на сьогодні літературно-меморіального музею. Ще раз підкреслю, що це авторська експозиція київського митця Анатолія Васильовича Гайдамаки. Образи батьків, батько та мати. Такими пам'ятав їх Тарас Шевченко. А це найперша Шевченкова школа, що неподалік музею. Церковно-приходська школа села Керелівки, вона збереглася до сьогодні. На наступному слайді ми побачимо, що над хатою звели захисну споруду, а самій будівлі 233 роки. Рік забудови 1782. В експозиції нашого музею стіл та лава із хати Шевченків. Хочу сказати, що батько бачив у Шевченкові задатки до науки, тому і віддав навчатися до церковно-приходської школи. Ще експонуємо меблі поміщика Енгельгарта, пана, якому належала родина Шевченків. От, а ось цей камінь із могили батька. На сьогодні він у експозиції, так як відомо, що напис на ньому зробив сам Тарас Григорович. Автопортрети Шевченка, весільний куточок, така нездійсненна мрія нашого Тараса Григоровича. Прошу. От фотографія Тараса Шевченка 1859 року в експозиції нашого музею. І маємо кілька портретів Тараса Григоровича. От, приміром, усміхнений Шевченко. На сьогодні вважають науковці, що це єдине зображення Шевченка, де він злегка посміхається. Це робота, ще перепрошую, поверніть, Цей портрет подарував автор Фотій Степанович Красицький, внук Тараса по сестрі Катерині, в день відкриття музею. Тобто в 1939 році цей портрет експонуємо на сьогодні. Він відкритий. А це робота Якова Шевченка, внучатого племінника Тараса Григоровича, робота 1915 року, і от навесні вже цій роботі виповнилося 100 років. Хочу сказати таке, що Яків Шевченко не мав абсолютно ніякої освіти художньої, взяв олівець, папір і отак перемалював з фотографії Тараса Шевченка. Це літографія Фотія Красицького 1906 року. Фотій Степанович мріяв, щоб портрет Тараса Шевченка був у кожній хаті. Тож із Швейцарії привіз камінь, на якому зробив зображення, яке можна було тиражувати, за що Фотія Красицького звинуватили в підриві друкарської діяльності, але разом з тим портрети пішли до кожної оселі, у кожну родину. Ну і от цей гобелен, це центральний гобелен, який у фоє нашого музею зустрічає і проводжає відвідувачів. Я говорила, що на гобеленах історія України, на гобеленах історія життя та творчості Тараса Шевченка, його дитинство. І дівчина із свічкою в руках, то ніби сама Україна тримає в руках долю свого сина. Така експозиція нашого музею і такий комплекс, скажімо, бо літературно-меморіальний музей з 1992 року пішов до складу національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». А ось відтворена вже хата Шевченків навесні, і от такою вона є влітку. Таким вона є в нас ще. І тисячолітні дуби. Поруч із нашим селом є ще село Будище, де зберігся до сьогодні маєток Енгельгарта, і там є такі три тисячолітні дуби, в одному з яких малий Шевченко колись ховав малюнки, бо от все ж таки до малярства в нього хист проявлявся із самого маличку. Хочу вам сказати таке, що от ми привезли такий подарунок для організаторів, для господарів музею Соломії Крушельницької. Хочу сказати ще про те, що Тарас Шевченко дуже любив, знав безліч українських пісень. От як Соломія Крушельницька нам розповідала, що співала, цитувала українську пісню, так і Тарас Шевченко, де б він не був, він співав самою душею українських пісень. Хочу ще подякувати Організаторам за запрошення і наше завдання. Думка до думки, слово до слова. І так ми будемо українцями. Дуже-дуже дякую вам за увагу.
Дуже дякую вам.
І які у вас є запитання? Прошу.
В школі експозиція якась там збережена, інтер'єр внутрішній.
Так, облаштували так, як було колись за дяка церковно-приходської школи.
Маєте то в електронному варіанті, що
Ні, на цей момент не маємо, але можемо от для розміщення вже на сайті, то можемо надати от ще слайди.
Ні. Угу.
Добре. Дуже дякую. Які ще запитання будуть?
Ще якісь?
Скільки чоловік працює у
Ну, дивіться, я сказала, що музей в складі заповідника, то загалом у нас 29 осіб штату.
Заповіднику чи музею?
Заповідник.
А на вашій садибі скільки?
Ну, дивіться, музей – це центр. От не можу так сказати. У нас, приміром, у музеї є екскурсовод, є завідділом музею, доглядач.
Тобто два науковці, так?
Так, практично в музеї два наукових працівники. Так. Дуже малий штат, ми від цього дуже потерпаємо, тому що відвідувачів багато. Ну, от на цей рік не можемо так сказати, але минулого року була великий потік. Так, але разом з тим ми раді всім, хто ходить до витоків українства, до витоків державності.
Великий, то скільки? Скільки великий, то скільки у вас?
Ми приймаємо в межах 50 тисяч, 50 тисяч відвідувачів на рік. Ну, то 49-47, то вже я кажу, що ми не можемо, якби, це музейна діяльність, це все-таки така діяльність, де не можна нічого спланувати, нічого спроектувати. Ми то плануємо, але разом з тим то вже залежить від багатьох чинників.
Дуже дякую.
Дякую.